Швидкий тест. За кожне ствердне так зараховуйте собі один бал. Я хочу вести блог та відкрито проявлятись в ньому, проте мене часто зупиняють думки, а що подумають мої знайомі, як вони оцінять мене та моє життя. Так або ні. Я вже веду блог, але тільки на професійну тематику. Показувати особистий контент мені складно. Так або ні. Я вже веду блог і проявляю себе як особистість в ньому, проте мої близькі друзі знають мене трошечки з іншої сторони, ніж мої підписники. Я не показую всіх сторін свого характеру, адже боюсь відштовхнути аудиторію. Так або ні. Якщо ви набрали один або більше балів, це відео для вас. Як забити на всіх та бути собою в блозі. Мене звати Катя Железна, я експерт з блогінгу, проявленості та заробітку через блог. Давайте трошечки познайомимось з тими, хто може бачити це відео через рекомендації і не знати мене. Мені двадцять дев'ять років, я живу в Києві, виросла в маленькому селі Чернігівської області. Маю великий експертний блог в Інстаграм з аудиторією в понад сто тисяч підписників, продаю на один мільйон гривень менш ніж за двадцять чотири години. Маю два великих навчання, це курс таргету і Insport University, курс блогінгу і продажів через блог, а також мої навчання пройшли вже понад тисячу людей. Сьогодні в нас буде дуже актуальна і дуже проблемна для багатьох тема, тема, за яку ви голосували в телеграм-каналі, це як нарешті забити на всіх і стати собою в блозі, показувати себе таким, який ти є, показувати своє життя, показувати свої невдачі, вільно висловлюватись на будь-які теми, не боятись бути собою і вести людей за собою, і забирати всі ті винагороди, які несе за собою блогінг. Ця тема буде актуальною як для тих, хто тільки хоче почати вести блог, так і для тих, хто вже веде його, але розуміє, що рівень його проявленості в блозі поки що не на десять з десяти. Два роки тому я казала, що інстаграм-аккаунт людини – це її портфоліо. І я казала і закликала там своїх учнів вести блог, навіть коли ще в мене там тільки був курс таргету, я казала про те, що це дуже важливо, і що люди, заходячи на ваш блог, мають розуміти, хто ви, чим ви займаєтесь, в якій ніші ви працюєте, в чому ваша експертність, як з вами можна повзаємодіяти, чим ви корисні цьому світу, як можна замовити ваші послуги, продукти, що завгодно, тобто яку користь ви несете цьому світу і чому ви найкращі у своїй справі, чому треба звернутися саме до вас. Зараз е, я кажу по-іншому. Зараз я кажу, що Інстаграм – це вже не просто портфоліо, це ваша ай ді-карта, це ваш документ. По Інстаграму люди будуть робити про вас висновок абсолютно в будь-яких сферах життя.
Я, наприклад, ніколи в житті там не сиділа на якихось сайтах знайомств, але я точно знаю, що зараз люди, навіть знайомлячись там на Тіндері чи на інших там додатках, обмінюються інстаграмами і оцінюють один одного по інстаграм-аккаунтам. Аналізують інстаграм, роблять певні висновки. Це зараз просто must have, це ваша ай ді-карта. Що вже казати про те, коли у вас є певна ніша, коли ви спеціаліст або експерт, або професіонал в певній сфері, і ви хочете розвиватись, заробляти через блог, ставати кращим в своїй ніші, а це неможливо без блогінгу, просто неможливо, якщо ви не будете вести інстаграм-аккаунт, ви в своїй ніші будете посередністю. Якщо ви хочете стати там номер один або просто одним із лідерів, кращим, тим, хто на слуху, тим, кого знають, в кого купують, вам треба вести блог і вам треба показувати себе як особистість. Вже давно люди не заходять в інстаграм в пошук і не замовляють психологічну сесію в першого ліпшого психолога, якого вони знаходять просто там в пошуку. Ні. Довіру клієнта в умовах величезної конкуренції, яка зараз є вже в кожній ніші, її потрібно заслужити. А довіру викликає тільки особистість. Тобто в умовах того, що в інстаграм-аккаунті зараз будуть сотні, тисячі психологів, які можуть писати пости на однакові теми, люди будуть замовляти, довіряти і купувати у тих, хто їм подобається як особистість. Проявляти особистість дуже важливо. Серед десяти експертів в одній ніші оберуть того, хто подобається як людина. Ви можете запитати в мене, а чи можна вести блог і не показувати особисте життя? Я не хочу показувати особисте життя, я хочу писати виключно про свою професійну тематику. Ну, звісно, напевно, можна. Але що буде в такому випадку? Люди будуть підписуватись на вас не через вас, а через користь, яку ви даєте. Тобто, якщо ви психолог, люди будуть приходити за користю, читати корисні пости, але в момент, коли для них ця тема стане неактуальною, коли проблема зникне, вони від вас відпишуться або залишаться підписаними, але перестануть читати. Бо як особистість ви їх не зачепили. В них нема причини довго роками слідкувати за вами. А якщо ви особистість в блозі, якщо люди приходять на вас, або, наприклад, навіть приходять на вашу експертність, але потім залишаються через вашу особистість, то ви можете в будь-який момент життя там піти в іншу нішу, створити новий продукт. Там, що б ви не випустили, от я умовно там завтра випущу, не знаю, свою косметику, і в неї вже буде якийсь попит через те, що частина людей слідкує за мною в інстаграмі не просто через те, що я розповідаю про маркетинг. Ні, вони слідкують за мною і може взагалі бути все одно на маркетинг, але їм подобається слідкувати за моїм життям. Тобто я знаю, що я збираю свою аудиторію, своїх прихильників, і вони зі мною будуть надовго, вони зі мною будуть на роки. І не через ту користь, яку я даю. А якщо ви будете просто Вікіпедією, люди прийдуть, а будь-яка книга, вона рано чи пізно надоїдає.
Вони прийдуть, почитають, але рано чи пізно їм стане з вами нецікаво, і вони від вас підуть. Тому якщо ви хочете грати вдовгу, якщо ви дійсно хочете ставати номер один, кращим, і будувати особистий бренд, і вести за собою людей, проявляти свою особистість, це надважливо. Водночас з цим у багатьох людей є купа психологічних блоків і бар'єрів, які заважають їм відкрито вести блог і показувати себе такими, які вони є. І зазвичай всі ці блоки, всі ці бар'єри, вони йдуть від соціуму і від установок, які навіює соціум на нас. Тобто є певний золотий стандарт, який від вас очікують там ваші знайомі, ваша родина, ваші друзі, якийсь стандарт, якому ви маєте відповідати. І взагалі суспільство від нас очікує якогось певного стандарту. Да? От ти маєш там мати таку-то роботу, таку-то сім'ю, стільки-то дітей, бути таким-то, виглядати так-то, і тільки тоді от твоя золота картинка ідеальна, вона начебто заслуговує право бути в блозі, проявлятись і говорити на велику кількість людей. А якщо, не дай Бог, в тебе в житті щось не по стандарту, і десь ви не відповідаєте очікуванням там своїх знайомих, чи родини, чи друзів, не дай Бог, ти це покажеш в блозі. Краще тоді сиди і взагалі не висовуйся. Тобто це основна причина, насправді, чому люди не ведуть блог або не можуть бути собою в ньому. Вони думають, що є певні стандарти, яким вони мають відповідати, певні установки. А розуміючи, що десь щось в твоєму житті не відповідає цим стандартам, або, наприклад, ти свідомо, наприклад, ці стандарти тобі не підходять, і ти наче боїшся показати себе справжнього і своє справжнє життя на велику кількість людей, особливо на своїх знайомих, які, здається, оцінюють і просто там ставлять якийсь там, знаєте, вердикт, як судді твоєму життю. Хоча насправді це не так. Давайте розберемо часті варіанти суспільного тиску, які супроводжують людей все життя. Варіанти, які це можуть бути. Бути у щасливих відносинах, знайти правильного партнера. Вступити в шлюб, народити дітей, ще й до певного віку обов'язково. Чітко визначитись зі справою життя, не змінювати професію надто часто, краще взагалі ніколи не змінювати. Мати нормальну роботу, в кавичках, да, причому для кожного суспільства, для кожної родини ця нормальна робота буде своєю. Мати гарне тіло і зовнішність, виглядати молодо, отримувати високий дохід, керувати автомобілем, купити власне житло і в жодному, жодному разі не відставати від сусідів. І людям здається, що якщо в їх житті щось десь пішло не так або не відповідає якимось нав'язаним золотим стандартам, якщо вони не мають партнера, якщо вони не мають дітей, або навпаки там залишились е, з дітьми самі, розлучені, да? Або не мають там класної якоїсь успішної по міркам сучасності роботи, стабільного доходу, не керують автомобілем, не виглядають, не знаю, там і по золотим стандартам привабливості, їм здається все, я не заслуговую на те, щоб виходити в блог, бо, не дай Бог, мої знайомі зрозуміють, що десь от якомусь з цих критеріїв я не відповідаю, я його не виконав. Але насправді, давайте будемо чесними, ми всі не відповідаємо оцим от ста зі ста критеріям. І навряд чи ми хочемо їм всім відповідати. У кожного з нас своє розуміння щастя. І для когось е, щастя, наприклад, в великій сім'ї, да, і в тому, щоб там одружитись, завести дітей і нирнути там в материнство, наприклад. Для кого щастя в реалізації, для кого щастя взагалі не несе за собою якийсь там успішний успіх і гроші. Комусь взагалі гроші не потрібні, і хтось хоче працювати просто на якійсь стабільній, простій роботі, отримувати щомісячну зарплатню, і людина може бути в цьому абсолютно щаслива, їй більшого не треба. І в кожного з нас є своє розуміння щастя і своє розуміння того, як ми хочемо провести своє життя, бо воно в нас одне. Я б дуже не хотіла, щоб ви от навіть після цього відео залишились з цими установками і з такими м- цими упередженнями, що вам треба відповідати оцим от суспільним якимось нав'язаним нормам. Вам не треба їм відповідати. Більш того, ніхто в інстаграмі не слідкує за блогерами-експертами вже зараз, які показують там суцільно ідеальну картинку. Вже людей всіх м, дратує ідеальна картинка. Люди хочуть бачити справжніх людей з такими ж самими проблемами, як у них, з такими ж самими неідеальностями, як у них. І ваша неідеальність, вона заслуговує право на те, щоб бути почутою, на те, щоб бути побаченою іншими людьми. Бо в цьому є життя. Ви можете бути абсолютно щасливі от в вашій неідеальності і невідповідності тим критеріям, які ми з вами тільки що проговорили. Бо це насправді, ну ці критерії – це повна хрінь, яка нав'язана суспільством, яка вже, можливо, давно не актуальна, і вона точно не може бути якимось стандартом, знаєте, як ми не папуги, ми не роботи на заводі, і кожна людина, в неї є своє життя, свої цінності і своє розуміння того, як я хочу бути в цьому житті щасливим. І кожна історія, вона заслуговує право на те, щоб бути почутою. Не міркуйте так, що якщо там ваші знайомі побачать те, що ви, не знаю, розлучилися, виховуєте самі дитину чи дітей, що вони щось подумають, там, ну, станеться якийсь там кінець світу. Що станеться? Да нічого не станеться. Вони почнуть далі жити своє життя, вони через секунду про це забудуть. А ви, виходить, що відмовляєтесь від своїх цілей, від своїх бажань, від своїх мрій через думку когось там, через думку людини, яка по факту живе якесь своє життя, а ви відмовляєтесь від своєї проявленості. Це дуже-дуже погано. Я б хотіла, щоб кожен з вас Просто відкинув оці от всі якихось критерії ідеальності і зрозумів, що його життя зараз ідеальне таке, яким воно є. І буде ще краще. В будь-якому разі кожен з нас зараз знаходиться в якійсь точці А, і ми кудись йдемо. А в блозі людям цікаво якраз дивитись за процесом життя людини, за тим, що в неї є якісь цілі, і вона до них йде. Нікому не цікаво дивитись за тим, що у людини вже все ідеально і все відповідає якимось примарним стандартам м- суспільства. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, що ці всі психологічні бар'єри, блоки, вони живуть просто в вашій голові. Вони не відповідають реальності. Нічого критичного не станеться, кінця світу не станеться, якщо люди дізнаються про ваше життя. Бо їх життя насправді таке ж саме. В усіх все однаково. Нічого не станеться критичного з того, що ви не будете виправдовувати чиїсь очікування. Бо я вам дозволяю не виправдовувати нічиї очікування, тільки свої. От зрозуміти, що для вас нормально, що для вас щастя, що для вас окей. І відповідати тільки цьому. І в жодному разі не жити це життя для того, щоб задовольняти чиїсь очікування, бо воно у вас одне, і ви самі в себе одні. І давайте все ж таки ми вже трошки повернемось до інструментарію, да, як все ж таки, от розуміючи, що це повна фігня, що всі ці стандарти, вони ілюзорні, і вони живуть тільки в наших, в нашій голові. Не треба ставити їх на перше місце в своєму житті, да, треба йти до своїх цілей, все ж таки проявлятися, йти через страх, як все ж таки побороти оці от страхи, бар'єри, як почати бути собою в блозі, проявляти себе таким, який ти є, як почати вести блог, показувати особисте життя або почати показувати щось, чого ти не показував раніше. І в мене тут є дві такі механіки, дві поради, які вам точно допоможуть. Два методи. Перший метод називається повільне занурення. Коли нам треба пірнути в холодну воду, всі з вас хоч раз заходили в холодний басейн або в холодне море, ти починаєш повільно туди заходити. Да? Спочатку там по коліна, потім там по живіт, потім там побризкав на себе водички, щоб тіло звикло. Тобто повільне занурення. В блогінгу так само все працює. Якщо ви не можете прямо завтра відкрито там встати зранку, почати вести блог, як ваш там якийсь улюблений блогер, да, показуючи все своє життя і вільно там розкриваючи всі теми, записуючи розмовні сторіс, почніть м, повільно переступати от через свої бар'єри від найлегшого до найскладнішого. Наприклад, якщо ви взагалі не вели поки що блог, почніть, ну, постити хоч щось, хоч просто постити якісь фото, якісь картинки того, що вас оточує. Просто для того, щоб ви звикли до уваги. Коли ви психологічно звикнете до уваги, вам потім вже самим захочеться перейти на якийсь наступний етап і почати вже там підписувати, наприклад, сторіс, писати якісь пости. Вам потрібно розпочати і звикнути до цього, звикнути до уваги.
Почніть публікувати просто сторіс там ваших якихось фото того, що вас оточує. Далі почніть висловлюватись на якісь теми. Візьміть одну тему і запишіть на неї якісь там, напишіть декілька сторіс, можна без розмовних, якщо вони вас поки що лякають. І так от потихеньку прокачуйте цей м'яз проявленості, потихеньку. Тобто це повільне занурення у воду. Давайте декілька лайфхаків, таких прикладних, які вам допоможуть. Розпишіть для себе теми, які є у вашому житті. Що вас оточує, там, не знаю, материнство, виховання дітей, там, якесь хобі, спорт, робота, там, моя експертність, мої там захоплення і тому подібне. Б'юті, там, все що завгодно. Розпишіть теми, які у вас є, про які ви можете говорити. А потім оберіть із них ті, які для вас умовно безпечні, про які вам нормально говорити. Ті теми, які поки що для вас сильно дискомфортні, ви можете їх перший час оминати. Да, це в нас метод повільного занурення. Оберіть безпечні теми і говоріть, пишіть поки що про них, про те, що вам комфортно розповідати і про що вам комфортно говорити в блозі. Якщо вам поки що складно вести розмовні сторіс, почніть з тексту. Це нормально, я теж колись не записувала розмовні сторіс або записувала дуже-дуже-дуже рідко, бо мені було складно, страшно, дискомфортно, але я вела блог текстовий, я писала текстові пости, я писала текстові сторіс, і це абсолютно нормально. Більш того, ніхто не буде там сидіти в ваші сторіс і аналізувати, що угу, там Оля веде сторіс тільки текстом, мабуть, вона боїться записувати розмовні. Так ніхто не думає. Насправді, навіть великі блогери дуже часто, взагалі переважно ведуть сторіс текстом, бо це зручніше, да й людям зручніше читати інформацію текстом, ніж якщо це якесь довге розмовне відео. Таке люблять тільки на YouTube. Да? В Інстаграмі такі відео не дуже люблять, довгі розмовні. Це абсолютно нормально, якщо ви почнете працювати з текстом, висловлювати свої думки текстово, а потім вже будете підключати розмовні. Якщо вам важко розповідати про себе, розповідайте про те, що вас оточує. Теж такий метод м, повільного занурення і повільного проявлення себе в блозі. Ви можете розповідати там своє відношення, не знаю, там, до Євробачення, за кого ви вболівали. Ви можете кудись поїхати і розповісти про свою поїздку, як там було в цій країні, які плюси-мінуси, що вас здивувало. Ви можете піти в кіно і зробити там свій якийсь вердикт, огляд фільму, кінотеатру і тому подібне. Якщо важко говорити про себе, почніть з того, що вас оточує. Звісно, по міркам професійного блогінгу це не дуже правильно. І, звісно, там на Інстворді ми будемо вчити все ж таки по-іншому, ми будемо прям вчити таку тяжку арматуру, утримання людей, захоплення їх уваги, підсаджувати людей на себе як на серіал, але поки що, хоча б зараз, почніть так.
Ви просто звикнете до уваги, ви звикнете до цього рівня, який ви вже опанували, і ви потім зможете перейти на наступний рівень. Також один з лайфхаків, який теж допомагає новачкам та навіть вже й досвідченим блогерам, коли ви хочете вийти в сторіс, просто одягніться гарно, помийте волосся, нафарбуйтесь. І це дозволить вам відчувати себе впевнено. А коли ви будете впевнені в собі, ви будете собі подобатись і вам буде легше відзняти контент. Це просто таке правило золоте, яке спрацьовує абсолютно з усіма. І якщо ви хочете все ж таки вийти в розмовні, почати записувати розмовні сторіс, але поки що складно, почніть озвучувати рілси і сторіс зі сторони. Тобто не знімати себе, наприклад, ви знімаєте щось, а поверх накладаєте озвучку. Для того, щоб ви звикли до свого голосу, щоб ви опублікували ці відео, ви зрозуміли, що кінця світу не сталося, що люди нормально реагують на ваш голос, ви самі до нього звикли, декілька разів переслухали, ви зрозуміли, все окей, світ не рухнув від того, що я виклав свій голос в Інстаграм, і далі ви перейдете вже до розмовних сторіс, до розмовних рілсів. Другий метод – це метод пірнання у крижану воду. Тобто це другий метод того, як ми можемо зайти в холодний басейн. Ми можемо потихеньку звикати, да, потихеньку там занурюватись, а ми можемо стрибнути відразу в холодну воду. І, звісно, це супер неприємно, але ця неприємність, вона триває декілька секунд, а потім тіло звикає. Так само тут. Але цей метод такий, він для найсміливіших. Ви можете просто, знаєте, завтра вийти, сьогодні написати текст у сторіс і сказати: завтра я виходжу в прямий ефір з такою-то темою в дев'ять вечора. Підключити своїх декількох там близьких людей, які прийдуть на цей ефір, підтримують вас, там напишуть якісь питання, заготовити якусь тему і вийти в ефір, навіть якщо там буде три людини, але просто для себе вийти і провести цей прямий ефір. Буде супер страшно, буде супер дискомфортно там для тих, хто зараз там новачок і там, можливо, має психологічні складнощі там з розмовними сторіс, з проявленням себе. Це буде таке прям пірнання в крижану воду. Але за те, коли ви це зробите, коли ви підете на свій страх такий максимальний, після цього вам завтра буде вже дуже-дуже легко записувати розмовні сторіс. Повірте, провірено на багатьох учнях. Також ви просто можете взяти свій найбільший страх, от найбільший страх, який стосується проявленості в блозі. От є якась тема, на яку ви прям, ну от, ви розумієте, що було б класно про неї поговорити, що це там дуже сильно збільшить довіру аудиторії, там приверне її увагу, але от прям дуже страшно. От візьміть завтра і вийдіть з цією темою. Тобто це пірнання в крижану воду. Коли ви йдете на свій найбільший страх, всі решта будуть для вас вже таким, знаєте, рівнем пройденим. Тобто це такий експрес-метод швидкої проявленості. Ви можете обрати той, який комфортний саме вам. Також хочу сказати для вас таку цікаву річ, яка, можливо, змінить щось у вашому сприйнятті взагалі проявлення себе в блозі. Те, як ваші знайомі сприймуть ваш контент і ваше проявлення в блозі, а дуже часто людей зупиняють саме думка знайомих, навіть не якихось там підписників, які просто там прийшли з реклами, наприклад, а знайомих.
А насправді ви тут мало на що можете повпливати, бо те, як знайомі сприймуть ваш контент, який би він не був, навіть якщо він буде ідеальним, на, на якусь там нейтральну тему, навіть якщо він буде ну, най-найкращим, вони сприймуть його не через те, який він або який ви, а через призму своїх установок, упереджень, рівня задоволеності своїм життям, а найголовніше через вже сформоване ставлення до вас. Почуйте мене. От є ваші знайомі, яких ви так боїтесь, що там вони побачать і як оцінять ваше життя. І є три табори. Перші – це люди, яким ви подобаєтесь, які вас знають, люди, які до вас нейтральні, і люди, які, яким ви не подобаєтесь, вони вас не люблять. І от що б ви не опублікували, ті люди, які вас не люблять, вони в будь-якому випадку це знецінять, ваш контент. Вони там посміються, покритикують собі, ну там навряд чи вони вам напишуть напряму, але вони там щось погане про вас подумають, бо вони, в принципі, вас не люблять. Все, ви це ніяк не зміните, щоб ви там, ви навіть якщо котика опублікуєте, вони все одно подумають, блін, що за крінж? Тобто в будь-якому випадку ви цей факт вже не зміните. Просто забийте на них, просто забийте, бо насправді кожна людина живе своїм життям. Вони це подумають, а через хвилину вони підуть і там зануряться в свої проблеми. А люди, які вас люблять, вони вас підтримують, поставлять сердечко, поставлять реакцію, подумають, блін, як класно, продовжуй в тому ж дусі, дуже класний в тебе блог. Може, також вони цього не напишуть, але подумають саме так. Тому по факту ви мало на що можете повпливати, і це просто треба прийняти як даність, як факт, і проявлятися, і йти до своїх цілей. Бо всі ми знаємо, що Інстаграм – це швидкий соціальний ліфт, Інстаграм веде до хорошого заробітку, до великих грошей. І дуже дивно буде, якщо ви будете от просто через те, що ви і так би ніяк не змінили, будете просто сидіти і не вести через це блог. Бо ті знайомі, які вас не люблять, вони вас не любитимуть. Можливо, коли щось зміниться, можливо, вони побачать, як у вас все виходить, потім ще прийдуть за порадою, скажуть, а розкажи мені, а навчи як. Але в будь-якому разі ви маєте йти в це, йти в свій страх. Також порада від мене – розвивайте впевненість в собі. Дуже часто люди бояться показувати себе таким, які вони є в блозі, через невпевненість. І тут порада буде дуже банальною. Прокачуйте свої знання в своїй темі, в своїй експертності, взагалі в темі блогінгу. Теж дуже важливо, щоб ви вміли вести блог правильно, професійно, якісно, розуміли, як будувати сюжетні лінії, як будувати сторітели, як утримувати увагу, як підсаджувати людей на свої сторіс. Це все ми вчимо в Інстворді, звісно ж. І прокачуйте свою там пряму експертність. Здобувайте знання, здобувайте новий досвід. Це все приходить тільки з практикою. Неможливо прослухати якусь медитацію, де вам скажуть, що ви тепер впевнені в собі. І ви такі, так, я тепер впевнений в собі, починаю вести блог. Ні, впевненість, вона насправді здобувається тільки через знання і тільки через новий досвід. Тому прокачуйте себе, прокачуйте свої знання, беріть нових клієнтів і здобувайте там клієнти у вас чи щось інше, це може бути якась інша сфера, але просто побільше практики і побільше знань. І коли у вас буде просто там велика впевненість в собі, Вас вже навряд чи зупинить думка когось там, чи якихось знайомих, чи взагалі якогось підписника. І кожного разу, коли ви хочете вийти в блог, але щось вас зупиняє, ви маєте пам'ятати, що згадувати цю от картинку з терезами, де на одній стороні терез лежать ваші гроші, ваш успіх, ваша проявленість, а на іншій стороні терез лежить думка знайомих. От що для вас в даному випадку більш цінніше. Просто згадуйте про це. Хто з вас чув про феномен Ріси Тіси? Це американська блогерка, яка дуже швидко бустанула свій профіль в Тіктоці, за короткий період часу стала блогером-мільйонником, її відео мають мільйонні перегляди, її запрошують на ток-шоу, в неї є рекламні інтеграції, і це все сталося буквально там за декілька тижнів. Завдяки чому? Завдяки тому, що вона в серії коротких відео, ну, навіть не коротких, я б не назвала їх короткими, вони там могли бути по десять хвилин, але просто в серії там п'ятдесяти відео вона розповіла історію свого життя, знайомства, одруження, життя і розлучення з чоловіком, який, як виявилось, їй постійно брехав. Брехав про все, навіть там підроблював документи. І вона це все щиро розповіла з деталями, з емоціями і нарізала, точніше не нарізала, можливо, можливо, це було в окремі дні, але розповіла цю всю історію там в п'ятдесяти відеофайлах, в п'ятдесяти тіктоках. Стала мегапопулярною. Всі дивились ці історії, всі їх слухали, їх перекладали на всі мови світу. По всьому світу вона здобула популярність. Завдяки чому? Завдяки тому, що вона зробила те, що взагалі не наважились би на це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей. Вона розповіла публічно історію, ну таку не найкращу історію свого життя. Історію, яку в нашому суспільстві взагалі прийнято, що соромно розповідати. Тобто, якщо десь з тобою щось сталося, взагалі краще, щоб ніхто цього не знав. Нас же всі так в дитинстві і виховують, що щось погане – ні, нікому не кажи, навіть хорошого нікому не кажи. Взагалі краще не висовуйся. Тобто вона зробила неймовірне. Вона історію, якусь свою неприємну життя відкрито розповіла на велику кількість людей. Тобто це максимальний рівень проявленості. Просто хочу, щоб через цей приклад ви зрозуміли взагалі, що може йти за великим проявленням. Тобто велике проявлення – це завжди велика кількість уваги до вас, і велика довіра людей до вас, і великі, велика популярність, і великі гроші. Тут питання в тому, на що ви наважитесь. Чи наважитесь ви, наприклад, розповісти якусь таку історію зі свого життя, яка може бути для вас в якійсь мірі неприємною, сором'язливою і тому подібне. І такою історією, коли дійсно знайомі можуть подумати, ну, все, що завгодно. Ну, хорошого, можливо, нічого навіть не подумати. Але це питання в тому, чи ви на це наважитесь, розуміючи, який це Плюшки за собою буде нести, чи ні? Я думаю, навіть якщо ви не наважитесь на такий рівень проявленості, то хоча б просто показувати свій лайфстайл, ділитись своїми думками і вийти завтра в сторіс і показати там, з чого складається мій день, да, або, наприклад, мої улюблені речі, які супроводжують мене кожного дня, я думаю, в цьому нема нічого страшного. Тому я вас всіх заряджаю на ведення блогу, заряджаю на велику кількість охоплень, підписників. Якщо це відео було для вас корисне, поставте лайк, підтримайте його, залиште коментар. Для мене це дуже приємно і обов'язково підписуйтесь на канал. Я дуже стараюсь, дуже стараюсь дати для вас дійсно багато класних порад, хоча відео може вийти задовгим, але це дійсно таке відео, після якого, я впевнена, щось у вас в голові зміниться. Якщо воно було саме так, будь ласка, віддячте своїм сердечком, коментарем і підпискою.